Б'ють пороги, місяць сходить, як і вперше сходив, нема Січі, пропав і той, хто всім верховодив. Нема Січі, очерети у Дніпра питають, де ж то наші діти ділись, де вони блукають? Чайка скиглить, літаючи понад Дніпром, плаче. Сонце гріє, вітер віє на степу козачім. На тім степу крізь могили стоять і сумують. Питаються у буйного, де наші панують? Де панують, бенкетують, де ви забарились? Вернітеся, дивітеся, жита похилились. Де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кров ляха татарина морем червоніла. Вернітеся, не вернуться, заграло, сказало синє море, не вернуться, навіки пропали. Правда, море, правда синє, така і їх доля, не вернуться сподівані, не вернеться воля, не вернуться запоріжці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідрана, сиротою понад Дніпром плаче, тяжко, важко сиротині, та ніхто не бачить. Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Онде наша, люди, слава, слава України! Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна і правдива, як Господа слово.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу, отоді я і Дніпро, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, та вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї величній, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
El vasto Dniepr ruge y gime, el viento gana en acritud, sauces altos a tierra arrima, eleva la ola en altitud. La luna pálida esos días de una nube aquí o allá se asomaba y se hundía como un barco en alta mar. Los tardos gallos aún no cantaban, no hubo voces ni al azar, los búhos del bosque ululaban, crujía el fresno sin cesar. El vasto Dniepr ruge y gime, el viento gana en acritud, sauces altos a tierra arrima, eleva la ola en altitud.